Можливо, не розказую тобі, що твориться в мені насправді, про те, що глибоко в моїй душі, не треба знати це тобі. Не хочу я про це казати, не хочу знову слухати мораль, не хочеться себе картати. Але ж кому це треба знати? Я завжди плачу сама у тишині, коли на дворі темно й тихо. Ніби допомагає це мені, говорю тихо сама собі. Ніхто мене не запитає, можливо, щось тебе болить? Ніхто і словом не зігріє, тому в душі мені болить.